Вітаю вас, шановні глядачі. Ось прислав один із підписників вдруге вже бритву. Попередньо він присилав ту, на якій я міняв ручку. Було відео, де лопнула ручка, я заміняв, показував її. Довозолінген. Така із сучасних, але доволі непогана. А це його бритва теж така. Назва в неї незрозуміла. Почитайте, кому цікаво, що воно таке. Якась родичка Ками, Пуми, така менша сестра, мабуть, бо ручечка геть на їй така дешевенька. Ну і бачимо, в якому вона стані. М'яко кажучи, вона зберігалась неналежним чином. Якась вода на неї потрапила, ніхто не витер, так вона плямами рудими корозії покрилась. Ріжуча кромка наче виглядає більш-менш, зараз глянемо в мікроскоп. Ну ось тепер подивимось в мікроскоп. Цей чоловік казав, що намагався сам її заточити, мабуть, на цьому ж арденському кутікулі новомодньому і точив. Але чогось, мабуть, не придав значення, що після того, як поточив з водою, потрібно б цю якось було бритву витерти чимось. Він її, мабуть, так поклав, і вона покрилась корозією. Він поточив, сказав, що спробував, але вона чогось голе не так, як він розраховував. Ну, бачимо тут такі риски доволі грубуваті, але наче страшного нічого і нема на ріжучій кромці. Ну, вона просто не заточилася, тому що цей абразив він непридатний для фінішної заточки бритви. Ну і, на жаль, плями корозії ці всі вони хоч і не дуже глибокі, але досить уже, як ви бачите, як віспа чи чума напали на залізо цієї бритви, і таке робити не можна. Категорично.
Почав я гострити цю вікаву, що прибула. Ви побачили, як вона виглядала. Коричневі плями корозії на полотну. Це все, звісно, відполірувалось доволі швидко і все. А от ріжуча кромка, фаски, я почав точити на 8000-му Суїхіро. І зараз ми глянемо, що сталося з того, що людина поточила, мокру бритву кинула і вона лежала невизначений час. І тепер що з цієї бритви сталося? А сталося з неї те, що абсолютно 2 хвилинами можна було упередити, попередити, і цього б не сталося. А тепер ми бачимо, що, починаючи з носика, все, бачимо, кожна цяточка в районі ріжучої кромки перетворюється в дірочку і в скол. Бачите, які розсипи. Те, що було зразу покрите <clears throat> окисленим металом і ржою такою, начебто, і здавалось би, таким, ну, таким прямо <clears throat> безобідним. А тепер бачите, як воно проточилося. І що ми бачимо? А ми бачимо гаплик. Оце вся фаски цієї вікави.
Ну ось, шановні глядачі, ця бритва Вігава или Вікава, чи Вікава, чи трясця її знає. Золінген, одним словом. Із тих золінгеновських часів, коли ще були бритви путні, коли приділяли увагу саме сталі клинка. Навряд чи це один із самих кращих представників золінгеновської породи, але в порівнянні з сучасними, то він досить сильно виграє. Видно по ній, що вона доволі сточена вже. Побачимо, на жаль, дуже сильно покльоцала її корозія в районі фаски саме. І що з-за того, що залишена вона була мокра, чи після гоління, чи після заточки, не витерли, і страхітлива така штука з неї сталася, але що сталося, те сталося. Бачимо, які ці фаски всі. Оце все. Якщо до його доточитись, це буде дір'я. Дірки і сколи, дірки і сколи. Бачите? Ну, доточив я так, що в районі ріжучої кромки майже немає. Отут ось вже от-от. Отут от-от. І тут нічого не поробиш. По ширині її сточувати вже неможливо, тому що вона і так вузька, куди ж з нею робити шило. Ну, бачите, район носика. Тут, на жаль, от прямо біля самої ріжучої кромки. А далі досить великого розміру. Збільшення тут 130 крат, зліва направо 1,4 мм поміщається у вас в кадрі.
Щоб ви розуміли, бачите, яке тут горе наробилося. А так виглядало руденькі плямки на бокових сторонах клинка, а фаски її й не видно невозброєним оком. Ну, щось там таке брудненьке начебто було, а мікроскоп зразу все видно. Ну, ви побачите, там я зразу знімаю те, що приходить, щоб не було запитань до мене потім у власників. Вони то очима не бачать цього всього, що бачу я зразу в мікроскоп. Фініш робився на японському камені натуральному. Не знаю я його назву, зате знаю, що з'явився він у мене завдяки двом чудовим людям. Бувшого власника цього каменя і справжнього друга Микола Андрійовича, який допоміг купити той камінь. Дякую вам і Олександре, і Миколо за цей чудовий камінь. Це японський японець. Де ж воно там та волосіна? Така ловка волосина вирвалась зненацька. Повинна вона голити чудово. Сталь тут, як ви бачили, доволі така дрібнозерниста. Нема тут ніякого клаптів хрома, ніякого непотребу. Якісна сталь, якісна бритва. Якби оте недорозуміння, яке сталося із цією корозією, то вона б ще 100 років би слугувала. Ручка тут дуже-дуже така простенька, дешевенька, з якогось пластика, такий, як раніше робили мильнички в радянські часи, футляри для зубних щіточок. Таке дешевеньке-дешевеньке щось, геть-геть-геть. Але служе, на відміну від нових, які тріскаються і розвалюються чомусь. Ну от хай вона й служить цьому своєму власникові вірою і правдою довгі-довгі-довгі десятиріччя. Голить його чисто, акуратно, без подразнень. А власник нехай догляда за нею краще і ніколи не залишав вологою, щоб їй не прийшов вже повний каюк. Ну, а ви бувайте здорові, всього найкращого, живіть довго і щасливо. Хай настане мир і ми заживемо як люди. Уже птички цвірінчать і співають по весняному, чують прихід весни, будемо чекати. Все-таки як стане тепліше і настане літо і тепло, то жити трохи легше робиться. Хоч і роботи додається багато, але сонце, тепло, свіже повітря, зелень.
І може клепку це все навіє в голови тим всім, хто рве на клапті один одного, та вони одумаються і згадають, що всі ми люди, і Господь пустив нас на світ жити, а не рвати на клапті один одного за якусь херню. Ну, бувайте здорові.